Бензопила Урал. Перестала заводитись, бо накрутили карбюратор. А причина то вот. О, яка красота. І ці зовсім розумні люди догадалися зробити таке. О! О! О, що у них сталося. О! Яка красота. Ну, а шпонка це вообще супер. О, ставимо тако. Ні. Шпоночка. Вона теж фольгою то обмотана. <laughs> Ну, так правильно. Шпонка ж тут болтається, так як розбите гніздо. Ну, правильно, треба фольгою обмотати, <laughs> щоб воно навіть так стояти не хоче. О, щоб воно стояло на місці. О. Ну це піздець. Це такі люди бувають? Умні? Да. Вот така от фігня. Да.